Так, усім гарного часу доби. Як я й обіцяв, ми з товаришем уже запишемо разом. Зараз я вам його представлю. Відос по ще одній модельці Соломонів. Мій товариш також, його звати Михайло, активно використовує взуття фірми Salomon. Ось купив собі одну пару на початку літа, як і я, тому що ми вирішили купувати щось справді якісне, хороше, для того, щоб зберегти свої ніжки. Стосовно взуття, зараз він вам все розкаже, покаже, розповість про те, як вони експлуатувалися, ще якісь ми там, можливо, підсумуємо висновки разом зробимо. Я ще дещо додам до свого, скажімо так, ставлення до взуття, свій фідбек також ще якийсь доповню до попереднього відео, яке я виставляв. Отож, Міша, будь ласка, розкажи про своє взуття, про цю модельку і які у тебе враження від неї.
Плюс. Так, всім вітання. Значить, в мене моделька популярна така яскрава трекінгове взуття. От, X Ultra 4. Так, не тактичне, саме трекінгове. Чому? Тому що хотілося більш легке взуття. Як по вазі, так і по температурним характеристикам, щоб воно було комфортним на літо і в той же час мало гарне щеплення, гарні матеріали, не промокало, ще щось. От, X Ultra 4 GTX, тобто з гортексом. Безпосередньо з гортексом, з мембранкою. Така вона у них світло-сіренька, якщо видно, сподіваюсь, видно. В В'єтнамі відшита. От, в Соломонів. <clears throat> Значить, що про них можна сказати? Спершу по цінам. Продається в Україні на Абрамсі. Зараз десь 8300 плюс-мінус пара коштує. Коли я купував, проблема була з розмірами. Є така біда, ходові розміри, там 42, 43. В Україні багато найків взуття, як літнє, так демісезонне, так і зимове. Часом важко дістати насправді. От, то вдалося знайти їх на OLX, ну, щоб оригінальні нові, просто на OLX. Людина десь ганяє, не розмитнює і продає по гарній ціні. Тоді мені 6500 обійшлася ця пара. В історії не знайшов покупку цю, але пам'ятаю, що це людина з Вінниці продає Соломони. У них великий вибір по розмірам і по моделям, <clears throat> якщо комусь цікаво. Колір, я любитель койота взагалі, тому такий от пісочно-чорний. Він трошки приближений мені і до тактичного по кольоровій гамі, і в той же час такі стильні, гарні кросівочки виходить. Значить, дуже легкі. Вони на 42-гу пару, по-моєму, 425 грамів заявлені по вазі. На фоні будь-яких там берців демісезонних, неважких, це прям, ну, в 3 рази менше. По вазі дуже, дуже комфортно.
Стосовно Гортекса, хто вибирав дуже довго, читав дуже довго, слухав багато порад. Якщо хочеш на літо, щоб не парило, це мають бути просто кросівки, якісь з сіточкою, ну, кому по роду служби чи ще чогось. Взагалі можна носити кросівки, а не берці, постійно таскати. То мають бути максимально легкі, просто кросівки сіточка. Тоді так, ноги не будуть парити. А у всіх інших випадках буде спекотно в них, і в тому числі із-за гортекса додатково. Все-таки мембрана, все-таки вона в одну сторону не пускає вологу, в іншу віддає, і додатково такий парниковий ефект там створюється в взутті. Тому коли температура висока і ти в них лазиш в правильних шкарпетках трекінгових, все одно нозі, чесно кажучи, гаряче. Так, болота немає всередині від того, що там спітніли ноги, але тим не менше, чуть-чуть вогкість спостерігається і, в принципі, ну, кого турбує питання запахів, то теж без якихось антисептиків вони нікуди не діваються. <clears throat> Ну, в жарку погоду, хто відчуває у взутті високу температуру, буде відчувати таких. От. Але, тим не менше, ну, я вважаю, не гірший варіант для літа, в тому числі таких от кросівок. Чим Саломони цікаві, це посадкою на нозі. От, є там у нас, не знаю як в світі, але в Україні два конкурента із таких відомих фірм Лова і Salomon по взутті. От, то Salomon вважається краще по посадці. У них є фірмова стелечка, така Ortholite, яка максимально анатомічна, от, вона з декількох матеріалів складається. І от за 4 з плюсом місяці вона має такий, ну, досить, я вважаю, ще презентабельний вигляд, враховуючи, що вони теж ходилися беззмінно. Ходилися кожен день саме в цих кросівках, ніяких інших берців там чи чогось не взувалось, крім при можливості там спригнути у капці. От, а саме з такого взуття вони були беззмінними. От така от в такому стані за 4 з плюсом місяці у нас залишається наша стелечка Ortholite. Дуже якісна, комфортна, питань нема. По посадці вони дійсно класні. Далі, раз заговорили за посадку, варто враховувати, що Саломони маломірні. На фоні тих же Лова, хто носить там 40-42, то Саломони це будуть чисті 43. На це теж варто звертати увагу і не нехтувати цими розмірними сітками, якщо вони вказані, що треба поміряти, чи стільку, чи ногу, стопу при виборі. Тому що от ці в мене 43, хоча нічого 43-го більш не ношу, і вони прям впритик, щільно, ну, чітко мій розмір. От, нічого там нога не гуляє, не люфтить, і за рахунок от цього підгону, там всі п'ятники, всі вони досить цілі. Юра жалівся, що він там постирав щось. От тут, як бачите, навіть та мембрана Gore-Tex, вона не протерлась. Був правий, тепер лівий. От, все там в гарному стані.
<clears throat> Значить, посадка класна, вага шикарна. От, в не дуже жарку погоду взагалі ідеально ходять. По підошві. Значить, вона жорстка, хоча там, наскільки я знаю, не вдавався в технології, немає ніяких металевих там чи полімерних вставок, так як йде в тактичних взуттях, пластин, щоб, ну, запобігти зайвих проколів ще щось. Але тим не менше вона дуже жорстка і дуже хватка. І, в принципі, от за ці неповні 5 місяців протектор от такий от має вигляд, хоча ми асфальтом насправді більше пересуваємось, ніж по непересічній місцевості. От, підошва теж класна, сподобалась. Лазив багато де в них, скрізь зачеплюється. От, прикольна річ. По шнурівці тут класична іде шнурівка, немає лейслоків. Ну, що можна відзначити? Вони, коли їх зав'язуєш, вони, в принципі, як я думаю, хто носить талани, мене зрозуміє, що шнурівочка часом розв'язується. Затягнули, вона сама розв'язалася, то шнурки розболталися і йдеш перев'язуєш. Ці зав'язав, вони тримаються, вони, ну, я не знаю, що тут за матеріал такий, але цупкий, ну, тобто він хваткий. Зав'язав і все, вони сидять. Що ще можна відзначити? Можливо, це із-за умов експлуатації, от, можливо, ще по якійсь причині. У цих місцях, от в цих місцях згибів, де такі, бачите, п'ятна чорні, це насправді працює гортекс, віддає вологу в цих місцях. І коли жарко, спекотно, у нас завжди тут іде почорніння або побіління навіть солі, все це виходить. І на згибі тут ця тканина, значить, в описі це у нас іде шкіра плюс текстиль. От, оці верхні шари це шкіряні, а оце текстиль. І оцей текстиль, він в таких місцях, зараз з цієї сторони, на обох кросівках у мене тут починає вже протиратись насправді. Є підозра, що це все, як то кажуть, трошки недбалість моя, ну, із-за умов експлуатації все-таки в армії знаходимося. Їх би треба було сушити. Вони у нас зайво набирають вологу, от ночі мають велику вологість, сирість, все це тянеться, і взуття зранку взуваєш, воно таке аж мокрувате. І так як вони не просихають, не досихають, от, напевно, ми маємо такий результат. Ну, тобто за 4 з плюсом місяці маємо дрібні-дрібні в цих місцях такі вже, ну, протирання назвемо, чи злами, чи щось тканини. У всьому іншому нічого не зламалось, нічого не підвело. Гарні якісні кросівки. Дуже рекомендую, от, хто хоче мати легке, комфортне взуття. Широка палітра кольорової гами, тобто тут вже на будь-який смак, кому що дозволено, хто що хоче, може взяти. Вони ще є, здається, різні по висоті. Це середнє вважається.
Міди так називаємо. І ця моделька ще є в зимовому виконанні. Мені тоді продавець сказав, що при комбінації шкарпеток там правильних їх можна всесезонно носити, але я, чесно кажучи, не розумію зимового взуття без утеплювача. От, я демісезонку ранньою весною поносив зимовими ЗСУшними шкарпетками від Лови там взуття. І, чесно кажучи, нога при статичній службі мерзне. Тому
Ну, якщо десь ходити, стояти на постах, в нарядах, наприклад, поки ви там десь в ППД або ще десь, то і потрібно статично стояти на холоді, то, звичайно, це не дуже комфортний варіант.
так.
Хоча, якщо ви активно рухаєтеся, наприклад, все ж таки вам потрібно більш активно пересуватися, то однозначно, що утеплювач, ну, все суб'єктивно, все залежить від того, в яких ви умовах. Якщо, <laughs> наприклад, в окопі і ваші ноги в воді лежать, ну, це одні умови експлуатації взуття. Якщо у вас якийсь інший рід військ, інша специфіка того, які бойові завдання ви виконуєте, то це, одним словом, всі завжди радять вибирати свою екіпіровку, одяг, все згідно того, які завдання ви виконуєте. Тобто на це треба однозначно зважати і підбирати відповідно все ж таки екіпіровку, взуття, все, що стосується того, що на вас, відповідно до того, що ви робите.
Тому повернемось до того, що мені їх позиціонували як всесезонні. При теплих шкарпетках, відповідно, можна носити і зимою. Ну, я цього не бачу. Без утеплювача, ну, чесно кажучи, знову ж таки, ну, в приміщенні так, окей, там можна і в капцях, якщо тепло. А для зовнішнього перебування десь на подвір'ї, при морозах та при більш-менш статичних цих навантаженнях, скажімо, краще все-таки буде вже розглядувати з утеплювачем. Ну, це вже трохи лірика і трошки в сторону.
Давайте я тоді підсумую на рахунок Саломонів, ще дещо скажу про модель, яка у мене є, наприклад, і в порівнянні з цими. Що стосується мого взуття, в якому я ходив, у нього не було цих косяків, як у Міші, що стосується перетирання там цієї тканини.
Вони, переб'ю, Юру, вони дуже-дуже дрібні.
Але
Я не знаю, ну побачимо ми на камеру чи не побачимо.
вона вже протирається. Тобто, насправді,
Ось отут чуть-чуть іде вироботка. Трішечки-трішечки, така маленька-маленька. От. Воно навіть не протерлось повністю, але просто та тканина, цей текстиль, треба десь подивитися, що це саме за матеріал, він починає вже розпушуватись.
ну, коротше кажучи, насправді це можна сказати, як все ж таки до взуття в такому ціновому діапазоні, це, чесно кажучи, ну, Не дуже приємно, тому що коли ти навіть року часу у взутті, допустимо, не відходив, якщо такі косяки десь вилазять, ось такі моменти, це трошки напружує. Але кажу, зважаючи на той факт, що ми перебуваємо у війську, а не в цивільному житті, тобто те, що я розповідав про своє взуття, ну, я просто реально його дуже активно. І так само я близько 2 місяців взагалі, можна сказати, проспав на дворі. От що стосується просушки взуття, то ввечері взагалі вночі дуже сирість піднімається, в тебе взуття стоїть поруч тебе, ти весь день ходив в ньому пітнів, наприклад, а потім вночі там дуже <laughs> пара з рота йде, тобто температурний баланс, тобто міняється, тобто різниця температур, відповідно, взуття як так, ну, по факту не просихає. Воно потім на тобі знову висихає, потім знову пітніє, тобто постійно оцей кругообіг вологи на нозі відбувається. Звичайно, що це дуже жорсткі умови експлуатації. Загалом зручно, я жодного разу не підвернув, наприклад, в своєму взутті ногу, ще щось таке. Єдине кажу, тобто це суб'єктивно, Міша з мене завжди сміявся, що як мені набивається отуди хмиз, типу, всередину, не можу вам нічого сказати, особливості, мабуть, того, як я в них ходжу. У нього такої штуки, до речі, взагалі по факту не було, попри те, що вони нижчі.
Ліричний відступ. Значить, ну, навіть от заявлено в описі модельки от, від самого Salomon, що іде язичок, він зшивається досить високо з основою самого кросівка. І це якраз і є запобігання потрапляння вологи. І от на рівні якраз от, на рівні цієї штучки у нас зшивається умовно язичок із основним цим <clears throat> кросівком. Високо робиться, щоб не затікала ні волога, і не набивалося сміття. От. В принципі, це в кожному тактичному взутті і в даному випадку в цьому трекінговому так само. Ну, Юра просто, мабуть, їх не дошнуровує або лазить кущами.
Та ні. Ну, коротше кажучи, стосовно ще моєї моделі взуття, різниця між ними в тому, ці легші, мої важчі. Тоже вони насправді також моє взуття легке, але це відверто легше.
Це прям відверто легше, так?
Реально, тобто, воно прям пахне перемогою, пахнуть перемогою, хлопці.
А ну ще чим пахне?
Коротше кажучи, та дівчата так само, вибачте за це, забуваємо про дівчата.
Так, це, до речі, унісекс модель.
Вони також дуже важливі в нашому житті, тому що ми заради них, як то кажуть, і заради сімей, родин воюємо, так що, дівчата, вам велике вітання. Стосовно взуття, загалом, на що слід звернути увагу? Щоб вам не продали підробку. Це, напевно, саме важливе. Зрештою, якщо ви купите хороше фірмове взуття, що би там не було, воно буде нормально експлуатуватися. Звичайно, що і про лови, наприклад, є теж ціла купа відосів, хлопці викладають, де вони і згорають, і ще щось стається, десь підошви відвалюються. Наразі всі, з ким ми взаємодіємо, пересікаємося, наші знайомі військовослужбовці, хто має фірмові лови, наприклад. Ну, я не чув жодного разу, не чув, щоб десь у когось там підошва відвалилась, ще щось таке. Тобто тут все ж таки, мабуть, є ще елемент того, Оригінал у тебе чи підробка. Війна, як то кажуть, у нас дуже багато людей на війні, що зі сторони ворога, що зі сторони нас. Тобто це все військовослужбовці, всі купують собі екіп. І насправді я не знаю, чи заводи-виробники взуття справляються з тою кількістю замовлень, які, ну, скажімо так, з тою кількістю пар взуття, які потрібні, щоб забезпечити таку кількість військовослужбовців. Тому однозначно звертайте увагу на те, щоб взуття було оригінальне. Ну і це стосується не тільки взуття, а взагалі будь-чого з екіпіровки, що ви будете використовувати. Тому що якщо це надійний виробник, який має якусь репутацію, і ви все ж таки купите у виробника, який має репутацію і робить якісні речі, скоріш всього, що вони вам будуть добре служити. Ти ще хотів щось додати, я так розумію.
Ну, оригінальне взуття раз, підбір правильних шкарпеток два. От, і по можливості все-таки мати змінну пару. Ну, воно в нас є, але по умовам, скажімо, в яких ми перебуваємо, не завжди вдається це використовувати.
А, це, до речі, важливе зауваження, так. Бо, так.
Змінювати і сушити. Ми вже думаємо, ну я в частності, над якимись електричними сушилками, щоб працювали від павербанка, закидати, досушувати взуття. Бо я грішу все-таки на те, що воно зайву вологу постійно тримає, не віддає.
Ну, це правда, так. Ми постійно, волога постійно, тобто...
От. То, що, ну, видно, що воно якісне. Я їх, до речі, мочив, прати не прав, але ззовні щіткою тер кілька разів, мочив, тримав в воді. Гортекс працює, не пускає всередину вологу. Перевірено, ну, класна штука. От, Юра жалівся, що по траві ходив своїх по росі, то промокали.
Ну, реально було пару разів, що реально волога потрапляє. Тобто, наприклад, десь вода налиється тобі на ногу, ну, воно... Але я кажу, в літній період часу, ну, це не є проблема. Восени, наприклад, ранньою весною, коли холодно і в тебе мокрі ноги, ну, це погано. Влітку це не критично. Тобто швидко висихає нога, проблем ніяких немає. Ну що ж, давайте маленьке резюме зробимо. Ми з побратимом вам все ж таки радимо. Взуття хороше, носиться добре, нозі комфортно, тобто загалом вони себе проявили максимально добре. Є, звичайно, косяки по експлуатації, те, що ми показували, що зношується, ну, але це умови експлуатації, на це треба також зважати, тому що взуття достатньо екстремально експлуатується.
От зараз переб'ю. Ми повернемось до лінії зломів. От оця текстильна частина теж по всій довжині, вона має такий перегиб, але вона не протерлася в жодному разі. Тому що тут волога не стоїть, волога якраз знаходиться в цих місцях, тут віддає Гортекс, ну, то, що я спостерігаю, воно постійно.
На ловах таке саме у тебе на ловах з Гортексом, до речі, з цих зимових. Ну, демісезонках.
Так, солі виходять, ну, тобто віддає, от у мене в цих місцях Гортекс працює, найбільше віддає.
Так.
Ну, можливо, то шкарпетки там зонування такі мають. І виходить, в цьому місці, де йде згиб, плюс волога, отам воно має цей. Ну, я грішу на цю ситуацію, але знову ж таки, воно настільки дрібне і не критичне, і знаю, що навіть не кожен то помітить. Просто я прискіпливий до дрібничок.
Але за болото вибачайте, бо хочу саме в них. <laughs> Ну,
Бачите, ми просто вирішили все ж таки записати вам огляд на взуття, тому що відправляємо його по домівках. Зараз уже присилають нам родичі наші родини зимову екіпіровку, зимовий одяг, тому що вже холодно, вночі дуже холодно стає, тобто насувається зима. Так що це по взуттю, ми ще знімемо вам огляд, також мені ще прийшли зараз зимові лови, як вони називають, модель не пам'ятаєш,
не актуально, тому що моделька вже пройшла редизайн і в Україні її важко знайти, насправді.
ну, але також можна, до речі, є ж схожі, там є схожі, тобто ті, що навіть редизайн, якийсь фідбек по них можна буде зробити, як я також маю демісезонки лови, в яких ще не ходив, от зараз буду в них ходити.
Угу.
По таланах я не знаю, чи варто вам знімати яке-небудь відео відгуків. Ну, загалом талани добре носяться, оці, що отакі, оці талани добре носяться, взуття цілком типу хороше нашого виробництва, тобто, ну, теж навіть дуже кльові. Значить, хлопці та дівчата, ми вам дякуємо за увагу. Сподіваємося, що наш відеоогляд буде для вас корисним. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!